Вітаю, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Григор'єва Анастасія. Я учениця дев'ятого класу ліцею школи гуманітарної праці. Я представляю секцію географії і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему країни за рівнем економічного розвитку. Економічний розвиток – це один із ключових показників добробуту країни. Він визначає рівень життя населення, доступ до освіти, медицини, технологій та інфраструктури. Класифікація країн за рівнем економічного розвитку дозволяє краще зрозуміти глобальні процеси, виявити проблеми та перспективи для міжнародного співробітництва. Основні критерії оцінки економічного розвитку є: перше. Валовий внутрішній продукт В В П. Це загальна вартість товарів і послуг, вироблених у країнах. Друге. В В П на душу населення. Це показник середнього добробуту громадян. Третє. Індекс людського розвитку І Л Р. Він враховує тривалість життя, рівень освіти та доходи. Четверте. Галузева структура економіки. Показує співвідношення між сільським господарством, промисловістю та сферою послуг. За цими критеріями в світі сформувався певний поділ країн за рівнем економічного розвитку. Високорозвинені країни – це країни, які мають високий рівень В В П, розвинену інфраструктуру та високі стандарти життя. Найголовнішими високорозвинутими країнами є країни Великої Сімки. До них належать С Ш А, Японія, Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія та Канада. Це топ-країни, які мають високі економічні показники та великий вплив на політичній арені світу. Країни з перехідною економікою – це країни, які ведуть перехід від планової до ринкової системи. Спостерігається нестабільність та зміни реформ господарювання. До них відносяться Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, Румунія, Болгарія, Україна та багато інших. Всі колишні соціалістичні країни. Нові індустріальні країни, які досягли значних темпів економічного зростання, перетворивши свою економіку від аграрної до високорозвиненої з переважанням промисловості. Вони мають швидше економічне зростання та ведуть експортно орієнтовану промисловість. До них належать Південна Корея, Сінгапур, Тайвань, Гонконг, Малайзія, Таїланд, Філіппіни, і цей список можна продовжувати ще довго. Країни, що розвиваються, це країни, які мають нижчий рівень доходу на душу населення та менший рівень індустріального розвитку порівняно з розвиненими країнами. Вони залежать від сировини та мають нерівномірний розвиток. До них належать понад ста тридцяти держав Азії, Африки, Латинської Америки та Океанії. Кожна країна має своє місце на карті світу та свою роль у світовому суспільстві. Наприклад, С Ш А – це найбільша економіка світу з В В П – понад двадцяти семи трильйонів доларів. Китай – друга за розміром економіка, активно інвестує в інфраструктуру та технології. Індія – одна із динамічніших економік, зростає на понад сім відсотків щороку. Німеччина – лідер Європи в галузі промисловості, особливо машинобудування. Отже, рівень економічного розвитку країни впливає на її місце у світі, якість життя населення та можливість для майбутнього. Вивчення цих показників дозволяє краще розуміти глобальні виклики та шукати шляхи до сталого розвитку.
З вами була Григор'єва Анастасія, учениця дев'ятого А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».